Ростислав, четвертий тур, і нарешті Спіка, Спіка перемагає. Перемагає крупно, п'ять забиває. Ось як почуває зараз себе команда?
Ой, дуже добре, дуже раді таким. Ну, були, був класний матч, класні емоції. Зіграли в свою гру, насправді. Так, були моменти, були помилки, але в цілому у нас і спрацювали наші розіграші, і сама гра пішла з самого початку. От відчували, що виходить. Вся команда щаслива. Трішки під кінець, і, ну, і червона картка в першому таймі так трішки засмучують, бо також в наступному турі важка гра. Але в цілому, ну, ми дуже задоволені результатом, я вам скажу.
Лік забитим м'ячам в цьому поєдинку розпочав Ігор Протасенко, голкіпер. Тобто, можливо, там польові гравці вже подумали так, ну якщо голкіпер забиває, потрібно і нам.
Є таке, він прям молодець, дуже класно попав, але якщо пам'ятаєте, він же в минулому році також забивав, і навіть тут в Олімпії в Кубці ми грали проти Острову в одній, одній четвертій, так, чи одній, одній восьмій, напевно. От. І він же також тоді забив. У нього вдається, в нього і в четвертій лізі в минулому році виходило забити. От такий забивний в нас голкіпер.
Ну і сьогодні вийшла так, що дуже принципова гра. Одразу ж градус боротьби великий, тобто команди, які жодного балу не набирали, які грають в першій лізі. Хотілося перемогти от особисто цього суперника.
Дуже хотілося. Насправді ми з хлопцями грали і спаринги, іноді, тому так, гра доволі принципова. І раніше зустрічалися з ними, дуже хотілося перемогти. Розуміли, що це наш такий після трьох поразок такий шанс на очки. От були дуже налаштовані, все вийшло.
Ну, ось так, і, звісно, ще раз вітаю з перемогою. От завтра вже жеребкування кубку. Наступного тижня кубок розпочинається. Група може бути дуже цікавою. Багато команд з вищої ліги. Є якісь побажання, з ким хотілося б зустрітись?
Ой, я сьогодні казав, що треба нам будівельника, Мистейта, когось таких, щоб весело було, цікаво було б зіграти. Я розумію, що шансів у нас було б небагато, але ну, цікаво було б як мінімум. Або ще хотілося б, може, також когось з вищої ліги, наприклад, якийсь Дніпро, або Смайл також принциповий наш суперник. Були б не проти таких команд цікавих.
Дякую, з перемогою.
Дякую велике.